Сьогодні робочий день починається чекання під Макдональдсом свого часу, бо я працюю від тринадцятої. Нічого не показую, бо не можна багато показувати. Коротше, тупо сижу. Щас почнеться. Виконала зміну. Кілометрів шістнадцять. Коротше, такий прикол. Можна сказати, не то, що прикол, я трошки перелякалась. Прийшла я, коротше, до... Приїхала до... Там щось територія смаку чи щось. Я вже забула. <laughs> І така забігаю, бо мені треба до лазенки. І пішла, і, коротше, все, виходжу, і така згадую, що я забулась телефон в кріпленні для телефона. І я бігу така, <gasps> ламлюсь, а все мені охранник збив з толку. Каже, кур'єр, да, кур'єр, бо вони дивуються, коли бачать з двома косами <laughs> жінку. Я така, так, кур'єр, і забулась телефон, коротше, пішла, із туалета вибігаю. І така ламлюсь, телефон на місці. Думаю, фу, це ж добре, що люди не роз... ну, нема такої крові, як кажуть. Єсть, але не те місце просто. Треба дуже уважно. Телефон дивитись, як зеницю ока, бо якщо його вкрадуть, то капець. Все, робота скінчилась. Навіть позвонити нема з чого. Просто залишила на велосипеді. Офігеть. Буває багато часу, коли нема заказів. Просто стоїш. Ну, теж непогано. На свіжому повітрі, вдягнений тепло, бо одіж дуже тепла. Якби. Оп! Всім привіт! Вчора прийшли мої посилки. Купила, коротше, такий класний набор. Ну, косметика не набор, а воно в різнобій. Я просто купила як комплектом. Коротше, мило таке розове. Це все болгарське. Коли я була в Болгарії, мені дуже сподобалась ця косметика. Коротше, шампунь, гель для душа і кондита... кон... кон... кондита... Конди... кондиціонер. Потім крем для рук і зубна паста болгарська, натуральна, є з розою, а є з лавандою. Дуже прикольна, якась гомеопатична. А ще ось таке мило. Handmade soap.
Ось так. Отака у мене нова сумка. Я вчора поїхала, поміняла стару, бо мені дали на початку стару, на таку новеньку. Там внутрі є різні перегородочки. Ну, так як я працюю на своїм велику, то я можу тримати вдома сумку. І, коротше, вона мені подобається, бо вона чистенька, новенька. І я можу сама мити, бо то була така виношена, стара. Це я застігну. Вона ще розширяється, щоб піцу можна було вставити. Коротше, класно. Пожар, коротше, капець. Купила таку плит, плиту, коротше, плитку електричну. І такий малесенький гарник, ну, кастрюльку. Хотіла прозору. Така класна взагалі. Загалом. Така прикольна. Буде варитися суп і буде видно все. сто злотих оця пліточка і кастрюлечка п'ятдесят злотих. Така малюнька. На два літри.